Виробляють та продають. В Україні відзначили День фармацевта. На перший погляд проста робота, але кожен фахівець пройшов довгий шлях навчання. Латинь – універсальна мова, якою лікарі спілкуються із фармацевтами. І загалом ці професії взаємопов'язані.
Адже вони поряд із лікарями носять білі халати, і вони поряд із лікарями надають першу допомогу, коли людина звертається у скруті чи при хворобі. Тому я бажаю усім міцного здоров'я, миру, перемоги і, звичайно, щоб кожен отримував задоволення від своєї роботи.
Задля підтримки населення у Городоцькій тергромаді працює комунальна аптека. Вона єдина на сорок шість населених пунктів. Її особливість у тому, що фармацевтичне підприємство має ліцензію на роздрібну торгівлю лікарськими засобами та ліцензію на реалізацію наркотичних і психотропних препаратів.
Основна функція аптеки комунальної порівняно з іншими – це забезпечення населення пільгово, пільговими по пільгових рецептах медикаментами. Це онкохворі і різні категорії пільгових хворих.
На відміну від приватних аптечних закладів, комунальні аптеки беруть на себе низку соціальних завдань, адже головна мета – не заробляння грошей, а забезпечення населення ліками.
У нас аптека, важко приходять люди важкі. І саме основне – це розуміння і доброта фахівця, яка приносить добрі слова і вдячність нашим хворим.
Особливістю роботи фармацевта є те, що лікарські засоби відпускають лише за рецептом. І з отриманням життєво важливих ліків допомагає Городоцька міська рада. Щороку вони виділяють кошти на потреби жителів громади.
Ми намагаємося абсолютно всі запити, які Валентина Афанасьївна подає до міської ради, ми виносимо на бюджетну комісію і, власне, на сесію міської ради. Тому попит саме у послугах комунальної аптеки є досить великий. І нам відрядно те, що аптека працює, там наразі три працівники, і попит на ліки, попит на послуги. Тому ми і надалі будемо утримувати цей заклад комунальної власності.
У Городоцькій громаді продовжать розвивати соціальний напрямок та допомагати пільговим категоріям, а в подальшому й покращать умови у комунальній аптеці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».